Всім привіт! Я Вікторія, і я уже втретє випускниця Конончук Academy. Після першого курсу графічного та веб-дизайну я зрозуміла, що мені дуже сподобалося, і я не хочу зупинятися, хочу продовжувати, а саме в цьому ком'юніті, в цій спільноті. Далі Богдан запустив новий курс, абсолютно новий по веб-дизайну, і я, звісно ж, пішла на нього. Після першого курсу по веб-дизайну я зрозуміла, що цього мені недостатньо, і я хочу продовжувати також саме в ком'юніті Богдана Конончука. Зараз у мене вже наявних два повноцінних проєкти на Behance, які мають достатньо гарні оцінки. Це більше 1000 переглядів, більше 200 лайків. І, звісно ж, на цьому я не планую зупинятися, я продовжую їх просувати, а також хочу створювати нові кейси. Стосовно навчання, можу сказати, що ця команда просто творить дива, оскільки за 5 тижнів навчання можна дізнатися і зробити стільки, що, ну, просто не уявляєш, наскільки гарний результат у тебе в кінці вийде. Кожного дня ми були на зв'язку, як онлайн, так і офлайн, тому що кожного тижня у нас були живі зустрічі в Києві. Куратори наші просто бусинки, оскільки ми завжди були на зв'язку. Протягом декількох хвилин, годин виходили до тебе на зв'язок, навіть попри відключення світла. Також у зв'язку з ситуацією зі світлом нам був наданий додатковий тиждень бонусний, безкоштовний, який нам дуже сильно допоміг. Я хочу сказати, що Конончук Academy – це дійсно вартий вибір, який нікого не залишить байдужим, і ваші результати неодмінно в кінці проявляться. Це буде, можливо, не одразу, але головне праця наполеглива і бажання, а з іншим усім тобі допоможуть, тому що постійний зв'язок в чаті, постійні онлайн-зустрічі в Зумі, які продовжувалися і 2, і 3 години, і розбиралися настільки детально, що, ну, там просто неможливо не зрозуміти в кінці. Тому Конончук Academy – це вибір найкращих.